Зеленін, професор університету імені Михайла Драгоманова, доктор філософії психології, тренер ен ел пі міжнародної категорії, майстер-тренер International Coaches Union, автор ведучий курсу «Коуч Практик». Саме про цей курс ми сьогодні поговоримо. Знаєте, в мене така доволі зараз буде цікава задача поговорити про курс, який стартує завтра, а такий курс відбувається лише раз на рік. І я хотів говорити про це без е, ідей продажів чи там ідей стосовно того, щоб когось залучити, просто поговорити про те, що буде відбуватися. Поговорити ніби так, як я розказую про подорож. Можливо, про подорож, яка почнеться, а можливо, про яка почалася чи вже відбувається. Цей ефір заключний перед стартом групи, яка стартує вже завтра, тринадцятого червня, заходить в процес. Я хочу просто поділитися, що буде відбуватися з людьми, які входять в поле коучу. Навіть якщо вони не планують бути коучами, і так, на цей момент у нас залишилося лише одне вільне місце, і, можливо, воно для вас, якщо ви людина, яка там в останній момент може підключитися. Якщо ви не підписані, зробіть це зараз, підпишіться на канал, далі буде чесно, глибоко і практично про те, що буде відбуватися. Отже, з чого все починається? Люди приходять до мене з відчуттям, у мене все нормально, але якось життя не дуже живе, щось не моє, не повне, не справжнє, і це не про кризу, не про проблему, а про готовність для, до зростання, але не розуміння, як це зробити. Адже будь-який зріст починається з того, куди йти. А відповідь на це питання починається з чесності перед собою. Відповіді самому собі, куди ти хочеш йти. І саме коучинг, на мою думку, я вже займаюся цим вже більше ніж чверть сторіччя, дає дуже доречні відповіді. Не сам курс, який от завтра стартує, хоча й він так само, а саме простір. Простір, де відбувається повернення до самого себе. Чому так відбувається? Давайте подумаємо разом.
А більшість з нас з дитинства привчені до того, що вам кажуть, що ви маєте кимось стати. Батьки кажуть, що ви маєте стати дорослими, більш вихованими, можливо, <laughs> насправді більш схожими на них, але це вже таке. Вчителі потім кажуть, що ви маєте навчатися, потім в університеті там, професори кажуть, що ви маєте навчатися вже безпосередньо бути кимось по тій чи іншій професії. Отже, ви маєте ставати кимось. І цей хтось завжди знаходиться як взірець десь поряд з вами. Можливо, ви уявляєте собі, ким ви хочете стати, можливо, вам кажуть, як це має бути. Але дуже мало людей, які скажуть вам: зазирни в себе. Адже є відповіді, які знаєш тільки ти про себе, ніхто інший. Ніхто не знає, який ти, ніхто не знає, що ти хочеш, що тобі подобається, що тобі смачно насправді. Смачно не тільки в сенсі їжі, але смачно в сенсі життя. І дуже часто, от про це дуже класно сказано в фільмі «Мир, Мирний воїн», йому головний герой каже, коли ти залишаєшся сам на сам з собою, як тобі? Як тобі тоді, коли ти можеш стати ким завгодно, але чи знаєш, хто ти є насправді, ким би ти не став? І саме в цю мить, в цю хвилину людина має шанс доторкнутися до себе всередині, відчути резонанс з собою. Або чергове сказати, ну, от є мета, є ціль, яку поставив хтось, чи ти сам, і вона ззовні, я піду до неї. І я зайнятий, занадто зайнятий для того, щоб зазирнути в себе. Занадто зайнятий для того, щоб розібратися з собою, і я себе просто, те, що називається, юзаю для досягнення тих чи інших цілей. До речі, дуже багато курсів по коучингу пропонують нам ідею, що коучинг – це про досягнення цілей. Поставлених, структурованих, спланованих, змотивованих, і ми йдемо. Але чи було у вас, напишіть про це, до речі, в коментарях, що ви досягли якоїсь мети, досягли якоїсь цілі, але відчували потім спустошеність. Спустошеність. Не було радості. В кого таке було? Ви досягли, ви йшли до цього. Там, от я пам'ятаю, в мене в дитинстві батьки привчали до того, що я маю стати там, лауреатом міжнародних конкурсів, здійснитися як музикант. Я здійснився. Здійснився, ставав лауреатом, там, перемагав на конкурсах престижних, міжнародних. Стояв, мені вручали якісь там сертифікати, дипломи.
А я відчував тільки втому і спустошеність. Думав, ну може потім воно пройде, може прийде якась радість від того, що здійснився. Ні. Ні. Просто втома і спустошеність. Витрачений час, сили, ну, є якийсь статус. У кого з вас таке було? Поставте, будь ласка, плюси в коментарях і спитайте себе, коли ви ставили цю мету, ставили цю мету, ви її відчували? Чи просто придумали? Наталя пише, отримала роботу в консалтинговій компанії. Великій. Дуже добре. Але чи це те, що треба? Чи це просто престижно, є чим похвалитися, пишатися? Це добре. Хвалитися, пишатися, супер. Але чи це резонує? От про що коучинг насправді. Принаймні тим, чим він може бути. Я щиро захоплений тим, що завтра я зустрінуся з учасниками групи, яка вже набрана, все. У нас учасники з Польщі, з Молдови, Сполучених Штатів, Туреччини, Англії, звичайно, з України, з Нідерландів, Саудівської Аравії, Вірменії, Латвії, Ізраїлю, ну, з України, звичайно, там Київ, Запоріжжя, Одеса, дуже багато міст. Тут дуже цікава група. І це питання не тільки в тому, що я з ними зустрінуся, вони зустрінуться зі мною і будемо займатися коучингом, вони ще зустрінуться один з одним. Кожний з них отримує надзвичайну можливість доторкнутися до спільноти коучингу. Це люди з абсолютно різним бекграундом, віком, життєвим досвідом, але в них є дещо спільне. Внутрішній запит на більше, глибше, більш правдиве, чесніше щось відносно з самим собою і світом. От що дає коучинг. Він дає глибинне розуміння себе, таким, як ви є, з усіма вашими явними і прихованими талантами, недоліками, чеснотами, і можливість зрозуміти, як ви можете це втілити, здійснити, справдити. Що буде відбуватися? Що вже відбувається на курсах, які я проводжу вже двадцять років. Кожен рік раніше було один чи два курси, це тисячі людей по всьому світу, які знають, що коучинг – це не просто набір технік. Це трансформаційна подорож, в якій люди навчаються не лише працювати з клієнтами, але запускають нову якість власного життя.
Це не просто двадцять три повні дні навчання і сто п'ятдесят днів підтримки з додатковими заняттями, там буде п'ятнадцять додаткових міжмодульних занять, коли ми кожного тижня зустрічаємось, я, мої асистенти, підтримуємо простір розвитку для кожного. Заняття будуть відбуватися онлайн, наживо, викладаю я. От це не буде якихось там відеозаписів, е, якихось просто текстів, якими люди займаються. Ні, це наживо спілкування в дистанційному, звичайно, форматі, тому що люди з різних країн. Але це живе спілкування. І практика з першого дня. Практика, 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 практика. Бо коучинг – це спрямування себе в певному напрямку розвитку. Звичайно, є методика, там, <clears throat> є розуміння системи, але без практики це ніщо. В групах буде підтримка, кураторство, фідбек, ну і, звичайно, в фіналі сертифікат International Coach Union. Це міжнародна організація, яка об'єднує коучів там, з тридцяти семи країн, там тисячі людей з усього світу, там і з Індії, з європейських усіх країн, з Сполучених Штатів, Латинської Америки, з азійських країн. Це величезна спільнота, це така коуч-родина, яка чекає на своїх нових коучів, які прийдуть завтра. Хто буде? Хто буде на курсі і для кого цей курс? Це для тих, хто відчуває, що може більше, але не знає, в який бік. Ви відчуваєте, що є, ну, хтось треба рухатись. Я так зустрічався, що люди так, бізнесмени, бізнесмени думають, так, заробив грошенят, все, куди треба розвиватися. Іде, можливо, в політику, можливо, там в якісь езотеричні практики і так далі. Здійснюється там, але не знаходить себе. І знову шукає, шукає ззовні те, що треба знайти всередині. Це курс для тих, хто вміє слухати інших, але дуже часто не чує самого себе. Для тих, хто втомився давати поради, яких не просять, і хоче навчитися глибоко працювати з людьми, які б могли навчитися, ці люди, давати поради самим собі. Це для тих, хто хоче мати поруч е, з собою в цьому хаотичному світі не тільки опору з близьких людей за там, кров'ю, з родичів, але близьких людей по духу.
однодумців. І навіть якщо ви не плануєте ставати коучем, ви точно змінитеся. Просто тому, що почнуться інші способи думати, говорити, діяти, розуміти світ. І я вже двадцять років спостерігаю ці надзвичайні зміни. Люди змінюють сферу діяльності, можливо, інколи залишаючись там, де вони працювали, але під іншим кутом починають бачити цю діяльність. Починають, нарешті, робити те, що давно відкладали, наводять лад в стосунках, навчаються не драматизувати, а діяти, навчаються, як виховувати своїх дітей, як працювати з співробітниками так, щоб створювати команду лідерів. Стають м'якішими ззовні і сильнішими всередині. Більшість людей, до речі, про останнє, дуже тверді ззовні, такі обмежені, як коробочці, і дуже слабенькі, такі тендітні всередині. Вони захищають себе, там, свої погляди, але якщо зазирнути всередину, там сидить маленька дитина, яка слаба і боїться. І тому ми допоможемо стати дорослими, психологічно дорослими, зрілими, тим, хто до цього готовий. Адже коучинг – це не зміни ззовні, а глибинний зсув точки опори, точки зборки, як сказав би Кастанеда, всередині. У нас залишилося одне місце. І в цьому році це останній шанс, тому що в цьому році вже не буде ніяких наборів. Я беру зазвичай невеликі групи, щоб я міг працювати з кожним, щоб це не було такою масовкою, яка просто займається сама з собою, і тренер лише може якось там поспостерігати їх і нічого більше. Я хочу, щоб ми спілкувалися і мали міжособистісні, глибокі взаєморозуміння всі. Щоб я міг доторкнутися до кожного своїм поглядами, розуміти, що там відбувається, і щоб люди могли і мали шанс звернутися до мене. Кожен. Саме тому у нас обмежена кількість місць, обмежена кількість місць на цьому ковчезі. Наступний набір лише в двадцять шостому році. Подивимось, коли він там буде. Але це точно не скоро.
І тому, якщо ви давно відкладали, чекали знаку або хотіли ще подумати, то це, можливо, ваш момент, коли вже бачите ось, ось квитки, ось потяг там, чи корабель, і він відходить, чи літак, який злітає. Старт завтра, тринадцятого червня. Будуть записи на відео. Ви зможете подивитися, як відбувається це все. Будуть зустрічі на міжмодульних сесіях, і туди зможуть прийти гості, щоб подивитися і попрацювати як клієнт, і подивитися, як працює коучинг. І можна написати в Телеграм, тут є зараз інформація, і ми чесно підкажемо, чи це для вас. Ми не всіх, до речі, не всіх, у кого є гроші, ми пускаємо на курс. У нас є співбесіда попередня, такий невеличкий іспит, щоб людина могла зрозуміти, чи їй треба, чи не треба. І інколи ми кажемо, вибачте, вам краще піти, можливо, там на якийсь психологічний тренінг чи ретрит. Це більш доречно там. І людина часто вдячна за це. Але коли людина приходить, і ми розуміємо, що це дійсно на коучинг, ми кажемо, так, ти потрапив саме туди, куди треба. Які питання часто задають? Які питання часто ставлять? До речі, можна запитати зараз мене, написати. А, от питання, да, тут, от Наталя пише питання. Я зараз відповім на такі питання, які зустрічаються часто, а потім ще на ті, які ви напишете тут. Добре? І так, які питання дуже часто ставлять? Мені тут прислали. Чи треба обов'язково бути психологом, щоб стати коучем? Я інколи кажу психологом, да? Ем, я скажу так, я вчу психологів з початку двотисячних років. Вже скоро буде чверть сторіччя, як я викладаю в університеті і вчу саме психологів. Я скажу так, є люди, які отримують диплом психолога, от зараз буде випуск у мене бакалаврів в університеті, і я, чесно кажучи, ну не знаю, не готовий був би їх вважати психологами. У них нема хисту для цього, в них нема бажання робити це. Вони вже давно працюють в якійсь іншій сфері і просто чекають, коли отримають диплом. Вони отримають диплом, де буде написано психолог. Але чи це правда психолог, я не знаю. Отже, треба бути людиною для людей. Тобто треба бути, як свого часу Маргарет Мід писала про це, людяним. Вас мають цікавити світ внутрішніх людей. Вам має бути цікавий ваш внутрішній світ. Ви хочете зазирнути в себе, ви готові зазирнути в душу іншій людині. Оце треба точно.
Отже, диплом психолога, можливо, буде корисним, але це не обов'язково. Обов'язково це відношення до людей. Якщо вам цікаво, як люди мислять, цікаво, як вони що почувають, вам цікаво ваш внутрішній світ, тоді це для вас. Ще одне питання. А якщо я інтроверт, і я хочу там бути <clears throat> тільки з собою, супер! Для вас саме коучинг. Є багато книжок цього, я дам літературу. До речі, буде величезний список літератури, того, що можна прочитати англійською там, мовою, українською мовою, там, іншими мовами. Ви отримаєте цілий величезний пласт до інформації, і там є і про інтровертів, про людей, які розуміють, що найголовніший клієнт – це ти сам, і тобі важливо навчитися робити коучинг самим собою. Ще одне питання. А що, якщо я не впевнений, що вмію слухати? Ну, давайте, активне слухання, ефективне слухання – це саме те, що ми вчимо на курсі. Це навичка, яка розвивається. Вміння чути людей. От мені подобається, що організація, яку я представляю в Україні, міжнародна організація, вона ай сі ю, да, International Coaches Union, вона ще і має такий, ну ніби, м- алегоричний зміст. I see you, я бачу тебе, я відчуваю, я чую тебе. Я готовий з тобою зустрітися. Не просто віч-на-віч, а душа до душі. І я готовий це зробити. Я готовий. Якщо готовий ти. Отже, ми вчимо слухати людей. Самого себе і інших. Ще одне питання. А я не хочу бути коучем. Чи є мені сенс іти? Ви можете не називатися коучем, не формалізувати свій професійний чи фаховий стан. Це курс про якість життя, про коучинг як покликання, як е, різновид діяльності, як, е, ну, я не знаю, як можливість для росту, а не просто як про професію. Хоча професійно, безумовно, ви отримаєте міжнародний сертифікат, який визнається в світі. Центральний офіс ай сі ю знаходиться в Люксембурзі, тобто це там європейський офіс, там, але визнається він в усіх країнах. Ну, принаймні, можете зайти на сайт, подивитися там представників багатьох країн світу, і ви можете подивитися. Але, але, ще раз підкреслюю, що цей курс, крім професійної складової там, стати коучем, це курс про якість життя, про зміну якості життя, про сенс життя, про цінність життя.
Вашого життя і тих, з ким ви будете спілкуватися, тим, з ким ви будете практикувати коучинг. Ну, давайте подивимося, які питання ви мені написали ще. Так, Наталя написала, в мене таке питання, якщо б е, проблема є на дуже глибокому рівні, то коучинг може не допомогти, адже план можна зробити, навіть хотіти це зробити, але нічого так не зробити, тому що це на підсвідомому, мабуть, рівні. Є різні рівні коучингу. Є поведінковий коучинг, який дійсно працює з таким взаємовідношенням з світом, де ми ставимо цілі і так далі. Про нього дуже багато говориться в Україні. Це такий підхід в коучингу, який з'явився в сімдесяті, початку вісімдесятих років минулого сторіччя. На жаль, в Україні більшість фахівців володіють лише цим коучингом, якому вже там сімдесят, скільки, п'ятдесят років, сімдесятих років минулого сторіччя. Це доволі застарілий підхід, хоча він досі застосовується, такий ретро-коучинг. З того часу з'явився і трансформаційний коучинг, це більш глибокі там робота з переконаннями, генеративний, породжуючий коучинг, там робота з безсвідомим, якраз от я вчився, в мене сертифікат, можете подивитися на сайті від е, одного з розробників генеративного коучингу від Стівена Гіллігана, кращого учня Мілтона Еріксона, який якраз спеціалізувався на поєднанні з безсвідомим. І на третьому рівні навчання у нас ви познайомитесь з методикою такого переродження, такої ретрансформації себе, де ми будемо дізнаватися про сенс вашого життя, і ви дізнаєтесь повністю про себе, хто ви. І буде шанс, буде шанс переосмислити все своє життя. Я нічого більш глибокого не знаю ні в психології, ні в інших підходах коучингу. Хочете, поспілкуйтеся з хлопцями, дівчатами, які от ви знайдете в Телеграмі, в групі, там, ті, що вже провчилися на коучингу, вони з вами поділяться, можливо, покажуть, можливо, розпаж-, розпов-, будуть розповідати про свій власний досвід. Поспілкуйтеся з ними. Це не просто про те, щоб поставити там смартизовану мету і досягти її. Це про глибинні трансформації. Ну що, на цьому будемо завершувати. Поки що інших питань я не бачу. Знову нагадую, що якщо вам сподобався цей ефір, ви можете зробити репост, написати коментар, написати запитання, поставити вподобайку.
Для того, щоб це потрібно не мені. Я все одно завтра відправлюся на цей курс, там люди є, все набрано. Це для того, щоб хтось, можливо, можливо, зробити для когось такий дарунок, що хтось побачить і зрозуміє, що в нього є шанс на глибині трансформації. І ви дивилися цей ефір, я вам за це дякую. Це означає, що серед вас є ті, хто хочуть розвиватися, і це варто підтримувати. Я для цього кожного четверга виходжу і спілкуюся з вами. І прошу приєднатися до нашого каналу зеленін Space, до нашого простору. Залишайтеся в нашому полі для того, щоб вчасно знати, що у нас відбувається, коли і як. І для тих, хто хоче приєднатися до нас на цей курс і взагалі в простір, я кажу до побачення. Я на вас чекаю. А тим, хто завтра прийде на курс, я на старті. До зустрічі. Я готовий. Я з вами. Я готовий до цієї неймовірної подорожі, яку я чекав цілий рік, до якої я йшов тридцять років. Запрошую вас. Запрошую вас. На все добре. З вами був я, Всеволод Зеленін, професор університету імені Михайла Драгоманова, доктор філософії психології, тренер ен ел пі міжнародної категорії, майстер-тренер International Coaches Union, ведучий курсу «Коуч Практик». До побачення.